Слава Україні! Так, ну що ж, молотимо сорт сої, той, що квасоля, один із. Я їх там купив два штуки, показував перед цим, е, та, ну, по вегетації. Це показував я поле, а це е, тут декілька, ну, грядок, скажімо так, по декілька гектарів. В общем, молотимо. Помолотили, в принципі, вже сенару практично закрили. Там ще на сусідньому селі декілька грядок залишилось, то потім зараз основні площі прибираємо. В общем, по сенарі, в принципі, закрито. По то урожайність, е, значить, вчора у відео було двадцять п'ять поле, грядка двадцять сім на дальняку. Потім дві грядки, щось там двадцять п'ять чи двадцять сім, я вже забувся. Треба дивитися. І цей. І молотили сьогодні вдома. Е, поле там. <clears throat> Фу, пилюка ця. Поле і ще по грядках трохи. Значить, що у нас по цьому вийшло? По, по грядках. В полі домашньому двадцять дев'ять урожайність. У грядках щось там тридцять, там гектарів два по грядках, здається, то, то десь тридцять урожайність у них вийшла. Це по сенарі. Значить, молотимо зараз цю сою, що тут вийде. Ну, дивлюся, на двадцять п'ять вийде. Тут земля, ну, земля теж слабенька. Не знаю, що вона покаже. Ну, вже ось змолотили, скільки тут вже залишилось, ось, в принципі, небагато, то подивимось. Така вона на вигляд. На цій ділянці теж були прояви калій дефіциту у нас. Е, ну, оце ось саме тут, де я хожу, вона тут така менша. Значить, це була, цю ділянку я обробляв тут довше, а це ось підійшло цей рік. Люди там сіяли, відмовилися вже, кажуть, забирай сій, то цей. То тут, на оцій ділянці, добре вже ж тут уже вона, ця земля років три не бачила, здається, ніяких. Е, сіяв я гречку вже без добрив, сіяв потім сою, і оце, да, третій рік соя без добрив. Тут вона трошки е, грязніша, того що тут була трава, люди тут щось розорали, пробували сіяти кукурудзу, кукурудза та не зійшла толком. Ну, в общем, хтось там їм сіяв так. Що воно, я навіть не пам'ятаю, вони чи вручну качани виламали, які там більші були, а так кинули, що я минулий рік тут взагалі мульчувачем заїхав, перебив і орав. Значить, що воно у нас тут? Цей? Ну тут вона трошки грязніша, тут бур'янців було багато, соя класична, то самі розумієте, по задроченій такій цій, ну там де багато, багато бур'янів, то в перший рік, ну тим не менше, я так скажу, тут по краю було там більше, звісно, лободи, чи цього щириці, не лободи, щириці, да. Ось отакого. Тут вона взагалі ось по цьому краю, ну мені подобається така.
Вилягла норма, тут сіяв. Е, я десь тут збільшував, я не пам'ятаю, чи на тій ділянці збільшив, чи тут. Ну, двісті дев'яносто тисяч. Е, скільки тут зійшло, чесно сказати, не знаю. Ось вона, в принципі, погілкувалася. Ну, по тому, що я прикидав, рахував, то тисяч двісті тут. Якщо є, то добре. Оце ось гілку одірвав. А соя, значить, зараз покажу, що вона тут соя. Ця яка завбільшки. Якщо покажу. Так, ну ось. Таке крупненьке воно, бо їздимо. Мотаюся, в общем, думав ще на синарі увімкнуться, по синарі підвести підсумки. Ну, ну-ну. Е, ну, таке, рекордних урожаїв немає. Але, ну, слава Богу, за те, що хоч, за те, що хоч є у нас на сьогодні. Е, у людей там, дивлюся, вже дехто помолотився. Сої сиплять по тридцять і більше центнерів, ну, не знаю. Чи то воно реально сиплять, чи в Ютубі воно так сипе. Бо цей, ну, не знаю, в общем. Я сію, то есть я показую так, як, як воно є. Допустим, наприклад, з вигляду, із того, що я дивлюся, почали люди молотити, ну я думав, що на тридцятку вона, в принципі, ну, ділянки, які нормальні більш-менш, повинні б виходити. Але, як бачимо, не виходить. Так, ну, нічого. Як, як виходить, так виходить. То вже ж таке. Слава Богу, кажу ж, що хоч так виходить. Дякуємо за це нашим Збройним силам, що вони дають можливість нам працювати. І, до речі, не забуваємо їх підтримувати, наші Збройні сили. Так що, якось так. Значить, ну, думаю, що вмикатися більше не буду. Скажу, що напишу, може, в описі під відео, що вийшло по цій ділянці по урожайності. Не знаю, якщо чесно, що очікувати, якось, якось, якось. Отут подивися, хоч би двадцять дала, вона тут така трошки вище коліна. От там пішов, таке б, може б і на тридцять схоже було б. З того краю краща вона. Ну, вже кажу, що є, то є. Якось я ж кажу, я думав, що, що буде краще, але, але, якоби й по втратах, ну, є ось, допустим, якщо тут ось бачимо два боби, тут ось вистріляло три боби. Воно де як, я скажу. На це ходив. Є таке, що зрізає, що нема практично. Ну, шість метрів, як не як, і не флекса жатка, то, то втрати є. Я скажу, що воно от молоте, молоте, і воно е, на самій жатці от досить багато випадає. Досить багато. Ось як дивимося, зріз іде, ну ось. Воно, воно прямо до мене летить на жатці. Зараз у бункер покажу ще, що йде.
Соя крупненька, трошки бита є, може пересохша, бо я вже й на вологу не кидаю. Так, вчора обірвався на зйомці. Так, та відео побачите. Значить, змолотили ми е, квасолю, оту один сорт, там був якийсь трошки він один пізніший, другий раніший, то, по ідеї, повинен був бути пізніший, але по факту, мабуть, переплутали і дали того ранішого, а це трохи пізніший, бо цей, оце поле стояло десь на, е, скільки воно довше стояло, на тиждень довше вегетувало. Можливо, що земля така, в общем, не знаю, з чим пов'язано, ну, як є. Значить, що по тих двох ділянках? Ту, що показував у відео, двадцять шість закрили, потім ще одну сьогодні змолотили. Того самого сорту десь двадцять вісім. Так що трошки, ну трошки вже краще. Вже мені то більш до вподоби. Так, ну, це молотимо квасолю, ту, що я там відео знімав, то що низок виклало. Шуруємо. Значить, ну, про неї зараз ще окремо розповім. Значить, по, по, по тому сорту вийшла така. Значить, зробив уже я аналіз сьогодні зранку одвіз. У неї білок тридцять шість. Щось для класичної сої слабий білок. Може, це соя не класична, не знаю. Бо продали ж мені її, як ото кажуть, без ім'я і прізвища. Ну, глянемо, що за соя. Значить, ну поки що щось таке по урожайності виходить. Що буде по цьому полю, тоді вже буду вмикатися зараз. Ну, в процесі зніму ще окреме відео. Все, всім пока.